Депутат Ігор Циркін займає принципову позицію щодо керівників ЖЕКів. По-перше, вони повинні якмога більше спілкуватися з мешканцями багатоповерхівок. По-друге, особисто контролювати виконання робіт у сфері Ж К Г. А по-третє, вимагати виділення фінансування саме на свою ділянку. Про це йшла мова на нараді, на яку запросили начальників ЖЕКів А Н Д та Красногвардійського району, а також керівників комунальних служб.
Депутат Ігор Циркін побував у дворах дев'яноста восьми будинків Красногвардійського та Амур-Нижньодніпровського районів. Щоб проконтролювати виконання розпоряджень, даних на місцях, Ігор Циркін запросив до кабінета начальників ЖЕКів. Звіти розбиралися по кожному будинку окремо.
Так, на Малиновского шесть люди попросили отремонтировать козырьки входов, отремонтировать э, шов на доме температурный. Все это было выполнено. Э, С помощью Игоря Марковича все эти работы были выполнены. Также на других домах.
Воду, как это одна из традиций нашего города.
Зауваження від Ігоря Циркіна за принципове небажання ставати на бік городян отримали всі керівники.
С двадцать. Игорь Маркович, да что ж красить ты щитовую? Количество капитальных ремонтов семь. Каждый из этих капитальных ремонтов без встреч с жильцами мы едем с вами лично проверять. Результатом является не ваша фраза «сделали», а фраза людей «да, это было сделано».
Як вважає Ігор Циркін, наступне велике завдання – вчасно розпочати опалювальний сезон. Депутат переконаний, головне на сьогоднішній момент – відремонтувати дахи, пустити тепло у багатоповерхівки. Але не менш важливо – негайно приступати до боротьби за внесення проблемних будинків у титули наступного року.
Сделано сверху, сделано по бокам. Перед людьми было двадцать гривен от того, сто с того.
Більш того, начальникам ЖЕКів Ігор Циркін ставить завдання докладати зусиль, аби невиконані роботи отримали фінансування наступного року.
Вот я еще раз повторюсь фразу. Самое большое финансирование. Мы для вас, для людей, делаем все. Это зависит только от вас. Не от того, как распределяются деньги. Деньги распределяются так, как вы настаиваете, чтобы к вам попадали эти средства. Люди, которые распределяют эти деньги, то они зачастую не знают даже, где этот дом находится.
Начальники ЖЕКів пообіцяли депутату проводити постійні зустрічі з мешканцями
Шифер на крышу у вас на участке?
Нет, опять же в девяносто.
багатоповерхівок, щоб роз'яснювати, як розподіляються фінанси, звітувати про виконання поточних ремонтів
Слушай, куда дальше идут эти письма от ЖЭКов?
Если комиссия МОМА пройдет согласие, список уже будет полностью сформирован, мы
та допомагати з написанням листів до відповідних служб.
Руководители ЖЭКов, вы не сантехники, вы не дворники, вы не электрики. Вы люди, которые должны общаться с людьми. Вы руководители. Вы должны ставить правильные задачи перед своими сотрудниками. Вы должны большую часть своего времени проводить, общаясь с людьми.
Коли все буде виконано, Дніпропетровськ стане більш комфортним містом для життя. Наталя Хащева, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.